Тарам-тарам. Тарам-та-там-та-там. От така красота. Опача. Друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим захисникам. Дякуючи їм, маємо ще один день і маємо можливість працювати. Так що, друзі, поступила команда від нашої Лесі Петрівни розгрузити коптілочку, яку вона сьогодні загружала і сьогодні працювала. Тобто, так як ми їй говорили, що коптильня, якщо є така можливість її придбати або зробити, це буде додана вартість для вашої родини. Тоді не треба буде там держати тих свиней, велику кількість, здавати перекупам, потім не будете говорити, що перекупи погані, будете реалізовувати самі і будете працювати. Є дуже багато людей, які взяли приклад із нас, із простих селян, тобто із мого YouTube каналу, це не то, що там якісь медалі цепляю, але є, навіть є в нас поруч тут, в Березані, той же самий Василь, якого мангали, також у нього коптілка, він Древосі брав, також Руслан із Жуковки, також Сергій із Жуковки, е, верніше вони з Малої Березанки. Ну, тобто по окрузі також є багато людей, які... Але перед тим, як брати, от кожен старається десь взяти, щоб була, був якийсь відгук. Ну, по-перше, інших у нас не було. Працюємо на ці вже, навіть не знаю, наверно, в районі десь до п'яти років. Були деякі моменти, ну, але наче Древос, поки це все діло. Е, були в нас там проблеми з мозгами, але це була наша проблема, вилетіли, вони нам прислали. Те не то понятно. І була контактна група там іззаді за той весь період часу. Ну, але зараз там вже все перероблено. Я маю на увазі і в їхні нові коптілки, отакі Біг два Pro, все це діло зроблено. Так що невеличка реклама для Древоса. Древос рулить, так він у нас як стояв отаку в бесідці, так він у нас і стоїть. Ну, можна поставити в якомусь приміщенні або під навісі і працювати. Ця коптілка, вона розрахована на п'ятдесят кілограм. Ну, п'ятдесят кілограм, понятно, що такої продукції не загрузите. Якщо це будуть палички ковбаски, акуратненько, тоді да, завтра Леся Петрівна буде це все діло робити. Я ж кажу, ці коптілки вже, ну, вже десь буде років п'ять. Отак вона виглядає всередині, бо колись ми знімали відео, так <laughs> хтось мені писав, а ви нею взагалі щось робите чи ні. Ну, Леся Петрівна працює і займається цим ділом регулярно. І працює. Так що є в нас от такі кусочки сала, які вони не товарні, бо воно твердіше від шиї. Ми їх не реалізовуємо, також уші, от, які ми з голови зрізаємо і Е, ну, ми їх не використовуємо ні на паштет, ні на зельц, тобто ми таких речей, в принципі, не робимо. Ну і шматочки м'яса, так як е, хтось хоче для себе на святковий стіл, хтось хоче хлопцям передати, тому що є і матері, і дружини, і, тобто є клієнтська база, тому що війна стосується кожного. Так що ми дякуємо кожному військовому за те, що маємо можливість щось робити. Ну, завтра також буде різатися свинка, тому що є така можливість її реалізувати. Будемо різати перед святами, завжди є такий момент. О, також ковбаски, є замовлення, тобто працюємо. Тут Шелудько лазить на карачках перед древосом. Так що Древос біг два нуль, доволі непогано себе зарекомендував. Друга також стоїть, ну тоді, коли Сергій Сергійович молодший займався цим ділом, планували, що все буде добре, буде працювати, ну але, на жаль, війна і служить дитина вже три роки буде. Так що перехватила цю ініціативу Леся Петрівна і працює. Е, ну, що я ще хотів сказати? Якщо є можливість там для тих критиків, які там кажуть, що це все фігня, дорого, там недорого, ну я вам скажу, якщо взяли і будете працювати, то воно окупиться дуже швидко. Ну, а також для тих людей, які навіть і не мають господарства, можна також купити сировину і закоптити. Ті, хто казали, там, коптити рибу в одній коптильні не можна, ну якщо вона дерев'яна буде, думаю, що не можна. Ми пробували коптити скумбрію і було доволі непогано. Тому що ви взяли після кожного коптіння, мийте, убирайте і все буде чин-чинарем. Ну, отак вона виглядає. От у нас немає там защити біля цього, треба контролювати. Зараз вже у нових коптілках там вже є моменти і воно закрито. Так що моя задача зараз яка? Е, забрати це все діло. Патрон. Патрон прийшов тут контролює. Ну, саме головне, щоб собака не вкрав нічого. Ну і на даний момент ще прохолодно сьогодні, мух немає, то я можу тут ляси поточити і розказати. Так що от така реклама. <laughs> Це не примусово, мене ніхто не просить, але реально багато людей купили коптілки завдяки деяким моїм переглядам. Ну і для тих зівак, які там мені говорили, що там, що я стирив все у Вовки Бруса, ну дав би Бог, тирте і ви. От я не тирив, Володька купив після мене коптілку. Ще й купляв по моєму промокоду. Якщо замовляєте, можете, я не знаю, чи він працює чи ні, але можете сказати, що побачили на YouTube каналі Сергій Шелудько і, е, і е, хочемо також придбати. То я думаю, що можливо дадуть якусь знижку або там хоча б на доставку. Тобто це вже буде добре. Так що е, по продукції рекламу ніяку не роблю, тому що в нас її не вистачає. Одне, що можете замовити, це паштет. І мінімальна партія це п'ять баночок, тому що є трохи паштету. Леся Петрівна не любить, коли в холодильнику вони стоять.
Так що вже там два замовлення, вже хтось нам написав по п'ять баночок, п'ять банок мінімальний заказ, щоб не тягатися з ним, не, не в'язати там по банці. Ну і напишете мені на Viber, якщо хтось хоче, то я е, напишете п'ять баночок паштета, я дам Лесі Петрівні номер і вже з нею обговорите, можливо, ще щось, ну навряд ли скопчено не буде нічого. Тому що все замовлено, працюємо вже не один рік, тобто є трохи моментів. Так що зараз розгружаємося, це все діло, потім вона вакуумує це все діло і вже відправляємо нашим, я хотів сказати, підписникам, нашим знайомим і друзям. Але в першу чергу, я ж кажу, не треба там говорити, що те звіно погане, що там перекупи там, чи в когось там погана коптілка. Ну, у нас народ завжди такий, і мені саме обідно, що в нас люди е, стараються десь обгидити когось, але самі нічого не хочуть для цього робити. І в тих погане, і там задимлене. Ми сильно димом не ганяємо, стараємося, щоб воно було обсушити, там, обжарити, теж приготувати. Для того є термощупи. Я сильно в цьому ділі не січу, я більше там воно автомобілі, другий у Олега ще стоїть. Завтра позамовляємо резину і ще там сто шістнадцяту хлопцям купимо резину. Сьогодні провели стрім, дякую, двадцять сім тисяч гривень там з копійками назбирали. Отакий лайкос. Це дуже добре, сидів би на печі, їв би калачі, ну а так трошки побалакав і заробив. Хтось скаже, ну це ж не траншеї копати. Все вірно, не траншеї копати. Так що давайте будемо підтримувати наших захисників, об'єднуватися в команди, шукайте біля себе тих людей, яким ви будете довіряти, і з ними працюйте. Ну а ми будемо працювати разом з тою командою, яка в мене є. Так що якось так. Ну а зараз десь до нас приїхати Галина Рудківська, забрати свою футболочку. Одна з березанців виграла сьогодні. Ну, така невеличка була лотерейка. У бусі я її провів. Так що такі справи. Так що на цьому буду завершувати відосик. Вигружаюся, заношу в кабінет до Лесі Петрівни, бо вони там, там одні дівчата, і вони мене постійно пресують. У нас матріархат. Так що, друзі, якось так. Так що ще раз хочу подякувати нашим захисникам за кожен день, за кожен ранок. І тільки дякуючи їм, ми маємо можливість, поки вони стоять і утримують ворога, то ми маємо щось зробити. Якщо вони не втримають, то будуть нам гайки. І про це не забувайте, тому що їм потрібна наша підтримка і моральна, і фізична. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а я працюю далі. Ну і за рекламу ж не забудьте написати, що Шелудько продався. Шелудько за рекламу грошей не бере, але Древосу дякую. Дякую і за дегідратор. Ну, за коптілки також вони нам робили тоді знижку. Вся обшивка була за їхній рахунок. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.